Колядую, дую, ковбасу чую, а ще мало дайте сало, сало велике, тягну за лики, лики порвали, сало вже станеш. Добро.
Я маленький пастушок, загорнувся в казочок, на скрипці граю, всіх я вас, люди, вітаю, а ви, люди, чуйте, колядку готуйте, яблочки та горішки дітям на потішки. Щиро колядую, я у мами донечка, я краплинка сонечка. Щиро колядую, новину віщую. Ісус народився, світ благословився. Ви радійте новині, гостинчики мені.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість новий рік, щоб в добробуті цілили, щоб щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий вам був кращий за старий.
Віє вітер з гір, да до вас у двір. Про... Проситься до хати заколядувати. Ви його почуйте, смакоту готуйте, Бога прославляйте, нас не забувайте.
Коляд, коляд, коляниця, добре з медом поляниця, а без меду не така, дядьку дайте, я така. Щеняття, що скринку, та давайте сливку. А щеняйте судочок, да давайте п'ятачок.
Коляд, коляд, коланиця. Добре з медом паланиця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Доставайте скриньку і дайте сливку. Доставайте сундучок, а дайте п'ятачок.
Сіє, віє, завіва, снігом завірюха, а у зайчика хоч плач, дуже змерзлі вуха. Він і валянки узув, і вдягнув кожуху, а з-під шапки, ну хоч плач, виглядають вуха. І чого ти зажурився, цокоте синички, ти б собі вдягнув на вуха теплі рукавички.